Я знав, куди йшов. Я понимал, що може прилетіти что-то. Если ты солдат и если ты в боевом подразделении, то все может быть. Я был готов ну, до любого поранення.
Родина Олега та Ольги Гринченків з 2010 року займається скелелазінням. Вони розвивали цей вид спорту у Кривому Розі та пропагували здоровий спосіб життя.
Нас там як добровольців і як там, или там, як добровольців направили в сторону защищать южний підход для міста Кривий Ріг зі сторони Казанки. У нас було там полтора місяця собратися з силами, щось навчитися, сформуватися як уже якийсь та підрозділ, Біла Криниця, Давидов Брод. Вот это была наша тоже линия обороны, то, что мы держали следующие, наверное, месяцев 8 или 9. Потім був наступ на Велику Малу Олександровку, потім було Борозенське, і з Борозенського ми вже дійшли до Берислава. Ми вішали ще флаг именно на Бериславі. Потім був і Донецьке направлення, і Соледар, і Бахмут, і Васюківка, і Торецьке, і Зарічне. Вот, камеру протер, теперь нормально. А думаю, что так грустно? Что-то стреляют тут. Бам-бам-бам. Чё?
Олег втратив ліве око, праве було посічене уламками скла. Також отримав опіки та травми руки.
Прилетів ПТУР, реактивний снаряд противотанковий з Бахмута, і попав в нашу машину. Машина розлетілась на части, і нас було семеро, троє сразу погибло, і четверо вижило. І зараз двоє вже вернулись на службу, були легке поранення, вернулись на службу, контузія. А я і ще один молодий чоловік, поки що ми на отпуске по пораненню. Отак. Даже врачи самі в больнице, даже врачи самі в больнице назвали мене особливим пацієнтом, тому що я швидко набрав не то що форму, швидко почав одужувати. Я там десь на 10-й день я вже почали ходити ми з Олею по больниці для того, щоб весь організм працював правильно. І я думаю, що стиль жизни, той, що я вів до того, спортивний стиль, как бы займався спортом, і це дало такий Ну, ефект для такого быстрого одужання. Но если бы не эта девушка, яка меня поддерживала, якось, Оля, то, я думаю, многих би речей тут не було. Я б не смог сам я б не смог.
Олег та Ольга побували у Львівському центрі протезування та надихнулись їхнім досвідом реабілітації.
Суперлюди, це ті люди, в яких є залізні руки і ноги, вони приїжджають вже кожну п'ятницю на цей скеледром і скелелазять. Ми хочемо повторити цей досвід в Кривому Розі. Ми ще до війни з Олежею, коли мріяли про скелелазний зал в Кривому Розі, ми дивилися різні відео з Європи про скелелазіння, з Америки, і ми бачили, що там дуже-дуже багато людей, в яких є протези, вони скелелазять. І це нас дуже надихало. І зараз в умовах такої великої війни багато людей, які втратили кінцівки, і ми бачимо, що скелелазіння може їм допомогти відновитися. Війна триває, багато що треба, і все, що можемо ми робити, я буду робити цей свій внесок в перемогу, це точно.